Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програму, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої незламної держави. Головна новина тижня для галузі – це урядове рішення про передачу пунктів пропуску на кордоні до сфери управління нещодавно створеного агентства відновлення, що його очолює колишній безпосередній куратор автоперевізників Мустафа Найєм. За словами міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова, віднині згадане агентство відповідатиме за реалізацію проєктів будівництва, ремонту, облаштування та модернізації пунктів пропуску. А от державну політику розвитку цих пунктів формуватиме очолюване ним відомство. Міністр переконаний, урядове рішення дасть можливість збільшити кількість нових та прискорити модернізацію існуючих пунктів. Для цього використовуватиметься міжнародна донорська допомога, що її отримує агентство відновлення. На практиці це може означати зведення сучасних парковок і впорядкування прикордонних черг. До слова, Рада АсМАП України ще кілька років тому ініціювала передачу пунктів пропуску зі сфери управління Держмитслужби до Міністерства інфраструктури. Показово, що нинішнє урядове рішення збіглося із початку ремонту автошляху Червоноград-Рава-Руська поблизу кордону з Польщею. Це найкоротший маршрут від Луцька і Рівного до одного з найбільших пунктів пропуску із нашими західними сусідами у Раві Руській. Роботами на цій трасі опікується саме агентство відновлення. Після ремонту дорога стане зручною альтернативою перевантаженій трасі М09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Керівник агентства Мустафа Найєм запевняє, це не єдина магістраль, котра ремонтуватиметься у рамках спільного міжнародного проєкту. Окрім траси Червоноград-Рава-Руська, уже невдовзі почнуться роботи на дорозі від КПП Смільниця до Старого Самбору. Йдемо далі. У країнах Європейського Союзу не вщухають пристрасті стосовно завезення на їхню територію українського збіжжя. Подробиці далі в сюжеті. Сьогодні третій день поспіль Національна асоціація виробників зернових культур Болгарії проводить акції протесту, блокуючи технікою пункти пропуску. Ситуація настільки серйозна, що Міністерство закордонних справ Румунії навіть офіційно попередило водіїв, котрі прямують до сусідньої Болгарії, про труднощі, які виникають на переходах у Кардамі, Сілістрі, Русе та Відіні. Таким чином, болгарські фермери фактично пішли шляхом польських колег, котрі ще раніше висловлювали невдоволення неконкурентністю власної продукції на тлі завезення до країни великої кількості українського зерна.
Нагадаємо, в умовах вимушеної воєнної блокади багатьох вітчизняних портів українське збіжжя масово доставляється суходолом саме до портів Болгарії, Румунії та Польщі.
Наше зерно дешевше, у Польщі воно його теж багато. Як каже мій колега Бучик, сьогодні навіть топлять отоплення. Я вперше чую таке, що отоплення в домах зерном роблять поляки, його нікуди дівати. Наскільки це реально, я не можу сказати, але я пообіцяв, що він мені пообіцяв, що я коли буду в Польщі, він мені покаже таку пічку. Ну, це так, скажімо, між іншим. Але дійсно ситуація зернова, вона іще раз напрягла не тільки черги, а напрягла і взаємовідносини наших економік.
Ситуація справді дуже напружена, адже прямих рецептів, як із неї виходити, наразі ніхто не має. А на такому тлі черги з українських зерновозів, котрі очікують ветеринарного контролю, практично не зменшуються і сягають 9-10 діб. Тобто домовленості про скасування ветеринарного контролю для вітчизняної агропродукції, яка проїжджає через Польщу транзитом, поки що не надто допомагають у роботі перевізників.
Ми вимушені були знову сьогодні звернутися до міністра аграрної політики з тим, що, на жаль, поки що, незважаючи на те, що була проведена певна робота, черги не зменшились. На жаль, ситуація на Румунії також, на мою думку, критична. Паром кожного дня збільшується на декілька десятків машин черга.
Про подальший розвиток подій на умовному перевізницько-зерновому фронті ми інформуватимемо і надалі. А тепер саме час переглянути добірку свіжих транспортних новин від АсМАП України. З 1 квітня перевізники пального, які планують перетинати кордон на виїзд з України через пункт пропуску Ягодин-Дорохуськ, мають зареєструватися на сайті єчерга.gov.ua в загальну чергу та дочекатися запрошення на в'їзд до пункту пропуску. Без черги порожні вантажівки, зокрема й паливоцистерни, можуть перетнути українсько-польський кордон в пункті пропуску Устилуг-Зосин. Тим часом команда проєкту «Є черга» розробила спеціальний застосунок для мобільних телефонів. Він призначений для водіїв, які користуються електронною системою перетину кордону. У застосунку водій оперативно отримує повідомлення про свій статус у черзі, її просування та час заїзду до пункту пропуску. Заходити в застосунок слід за тими самими логіном і паролем, що й при вході на сайт єчерга.gov.ua. Застосунок доступний трьома мовами – українською, польською та англійською.
На численні прохання перевізників нагадуємо, окрім країн Європейського Союзу, Україна має бездозвільні перевезення зі Швейцарією та Великобританією. Також до кінця 2023 року без дозволів можна здійснювати двосторонні та транзитні перевезення до Грузії, Молдови і Туреччини, включно із заїздом порожніми вантажівками.
Все эти страны пока, по крайней мере, не приостанавливали безразрешительную систему, и надо понимать, что это не может произойти одномоментно, что они вдруг с какого-то определенного дня объявят о прекращении бездозвольной системы. Я думаю, что это будет заблаговременный процесс, о чем мы опять же будем информировать наших перевозчиков.
На прохання IRU група експертів Європейської економічної комісії ООН підтвердила, водії вантажівок, які перевозять гуманітарну допомогу, звільняються від типових правил праці і відпочинку. Відповідне роз'яснення передусім було розповсюджене для тих водіїв, які допомагають ліквідовувати наслідки землетрусу в Туреччині. Однак і в Україні нині гуманітарні вантажі не рідкість. При цьому треба враховувати низку факторів.
Водій, який перевозить гуманітарну допомогу, повинен на час перевезення, він може, згідно того, що він везе цей груз, не виконувати правила ЄСТР, якщо йому так вже дозволили, але він повинен потримати документ, який підтверджує, що він його перевозив. Тому що він закінчив перевозити гуманітарний свій вантаж і завтра почав виконувати комерційне перевезення. І його зупинять, якщо він не підтвердить, що там у нього було гуманітарне перевезення, то він отримає штраф.
Отже, шановні перевізники, візьміть це до уваги. А в мене на сьогодні все. До наступної зустрічі, панове. Сподіваюся, вона буде уже невдовзі. Бувайте здорові! Слава Україні!